Журналістам повідомили, що переговори між Трампом і Путіним мають розпочатися приблизно об одинадцятій тридцять ранку за місцевим часом. Оскільки це Аляска, то величезна різниця в часі. В Києві це буде двадцять друга тридцять. Навіть є прогнози, що трішки ближче до дванадцятої, тобто до двадцять третьої за Києвом, все може зсунутися. І на початку тут цікаво, приватна розмова, саме з неї все починається, не з зустрічі в колі делегацій, а саме з приватної розмови, коли будуть тільки Трамп, Путін і їхні особисті перекладачі. В програмі на неї заклали близько двох годин, але протокол спрацював так, що є можливість її подовжити так довго, як тільки буде треба. Ну, а далі вже мають підключитися делегації. Тут цікавий формат, формат п'ять на п'ять, коли е, написано в програмі, що це буде в форматі робочого сніданку. Ну, дивлячись на час, це скоріше вже буде робочий обід. З американського боку до Трампа приєднаються держсекретар Рубіо, глава Пентагону Хегсет, міністр фінансів Бессент, спецпредставник Трампа і основний переговорник Віткофф. Ну і Путін бере з собою тих, кого ми вже знаємо в ролі переговорників, Лаврова, Ушакова, того, кого ми знаємо в ролі тіньового посередника Дмитрієва. Але цікаво, що по, фактично вперше, окрім дипломатів, окрім фінансистів, включили ще й силовиків. Тобто з українського боку вітчизняний міністр оборони давно бере участь в переговорах у Стамбулі, а ось поява Сілуанова з російського боку, поява Хегсета в складі делегації і на переговорах такого рівня, це вперше, і це свідчить про намір говорити про війну на українському фронті не лише в політичному розрізі. Ну і чую, що Трамп бере з собою в літак, бере з собою на Аляску величезну групу радників, але, звісно, вони будуть готові дати якісь поради, дати якісь конкретні консультації в перервах, якщо делегаціям треба буде піти на перерву. Втім, знаючи Трампа, Трамп є Трамп. Дуже часто до своїх радників, навіть до тих, хто супроводжує його в поїздках на самітах, він не прислухається і вважає, що здатен сам ухвалювати рішення. Що цікаво, Україна – центральна тема, і в директивах на переговори це прописали як необхідність домогтися припинення вогню. Тобто, зверніть увагу, це поки не про перем... не про мир, можливо, навіть не про перемир'я, але ось про такий перший крок, як припинення вогню. Водночас лише українським питанням все дійсно не обмежиться. Зокрема, Трамп планує говорити з Путіним про економіку, пояснює це у Білому домі. Ну і що цікаво, Москва теж підготувала, як вони це називають, тут цитата, набір економічних пропозицій. І один з переговірників, Ушаков, сказав, теж цитата, «Це є величезний потенціал і, на жаль, не задіяний через санкції і політичну напруженість останніх років». Тобто, дивіться, з цієї цитати, з цих намірів ми розуміємо, що Москва збирається звертатися навіть настільки до Трампа Як до Трампа бізнесмена, і якраз розмовляти з ним на цій бізнесовій мові е, і намагатися під цим соусом послабити санкції. Але що цікаво, то такі бізнесові пропозиції готує і американська сторона. Наприклад, дуже багато розмов, що начебто Трамп може запропонувати, якщо побачить, що переговори проходять добре, наприклад, зняти санкції з Індії. Санкції за закупівлі російської нафти, тобто таким чином спробувати полегшити росіянам нафтовий бізнес, зробити їм крок назустріч. Ну і повертаючись до програми, пресі, яка супроводжує президента, повідомили про дві можливості, коли у них з'явиться шанс почути щось від Трампа. Перша буде на самому початку, тобто коли пресі дозволять зайти на початку переговорів сам на сам. Планується, що, по-перше, і Путін, і Трамп короткі промови зроблять, це транслюватиметься наживо, ну а також журналісти сподіваються, що буде можливість вигукнути одне-два запитання і щось почути. Ну і в фіналі, за підсумками, за підсумками саміту, передбачена спільна прес-конференція, на якій мають підбити підсумки зустрічі. Вона є в програмі, але насправді дуже цікавий момент, і це буде момент, коли світ взагалі просто з однієї події дізнається, як там все проходило за зачиненими дверима, бо і досі відпрацьовується план Б, і досі відпрацьовується аварійний варіант, коли цю велику прес-конференцію можуть скасувати, коли Трамп може вийти поспілкуватися лише з тією пресою, яка з Вашингтона з ним летить в літаку, яка його супроводжує. Ну і таким чином ось сам, сам навіть цей сам момент, чи вийдуть Трамп і Путін до преси разом, вже покаже, чи змогли вони, ну якщо і не домовитися, то хоча б порозумітися. Ну і також пресу орієнтують, що все може бути як максимально швидко, так і може затягнутися до пізньої ночі, час може зсуватися, бо, в принципі, все залежить від того, як піде дискусія. Тобто є програма, ось у мене в ній прописані певні параметри, але фінальний час визначатиме лише особисто Трамп, в залежності від результатів переговорів, ну і, думаю, в залежності від свого настрою. Є єдиний дедлайн, який, по суті, є, це необхідність, щоби обидва делегації, щоб і Трамп, і Путін покинули Аляску до кінця дня. Ну, попередньо на вісімнадцяту за місцевим часом стоїть виліт борту номер один, повернення у Вашингтон. Прогнозують, що все може затягнутися, але у будь-якому разі цей саміт буде одноденним, тобто за п'ятницю, за київським часом в ніч з п'ятниці на суботу ми дізнаємося головне. Колеги, Київ.
Дмитре, дякую. Це <clears throat> Дмитро Онопченко з останнього інформа... з останньою інформацією з Вашингтону був у нас на зв'язку. Дякую.